Всім привіт! З вами Cozylina! І сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, тому ми дуже швиденько до неї перейдемо. Але перед цим я хочу, щоб ви підписались на мій інстаграм, де в мене прикольні луки, прикольні фоточки, сторізи. Я розповідаю цікаво про бренди, тому вам буде дійсно цікаво у мене там. Також можете підписатись на мій телеграм, там нічого такого цікавого, просто моє життя, різні опитування, тому підписуйтесь, вам може сподобається. І, звичайно ж, на Patreon. Patreon – це дуже важлива для мене платформа, тому я вас всіх там чекаю. Можливо, я скоро придумаю, буду робити туди окремий суперкрутий якийсь контент. І я дуже сильно хочу подякувати своїм патрончикам. Ви у мене муа, найкращі. Дякую, що ви є. В наш час існує дуже багато різних брендів, не тільки модних, які ми з вами обговорюємо на цьому каналі. Але, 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 хоч вони всі і різні, їх об'єднує дещо спільне. І це не любов до грошей, а правильна реклама. Реклама для кожного бренду – це дуже і дуже важлива складова для просування їхнього продукту. Тому кожен бренд намагається робити якусь круту рекламу. Реклама буває різна, знаєте, це може бути інтеграція на Ютубі, це може бути якась реклама на телевізорі, можливо, спонсорство якогось заходу, чи щось навіть таке більш цікаве, наприклад, газета, що зараз рідко зустрічається. Але більше всього бренди полюбляють співпрацювати з акторами, акторками, співаками та співачками, інфлюєнсерами і просто відомими людьми. Саме тому для кожного бренду дуже важливо мати зіркову базу, яка піарить їхній бренд. Наприклад, ось ті зірки, які постійно приходять на червоні доріжки в одному бренду, або зірки, які постійно рекламують у себе в інстаграмі якийсь бренд. Хто вони? Як ми їх називаємо? Амбасадори? Чи може обличчя бренду? Чи може хтось їх називає навіть музами чи друзями бренду? Ось це питання я сьогодні і вирішила з вами дослідити. Багато хто плутає цих трьох китів модного світу, але насправді це не дивно, адже в останній час і самі модні доми змішують ці поняття, називаючи одних і тих самих зірок в різні періоди і амбасадорами, і обличчями бренду, і музами. Тому, звісно, нам, простим смертним, дуже важко вичислити, ця зірка амбасадор, чи вона якась просто запрошена гостя сьогодні, але все ж таки в основі своїй ці поняття дуже між собою відрізняються, і якщо відкинути формальності, які з'являються зараз, то амбасадор бренду, лице бренду та муза бренду – це абсолютно три різні поняття.
Кажу одразу, для брендів амбасадори та посли дуже важливі. Мабуть, кожен відомий інфлюєнсер має свій якийсь рекламний контракт з брендом, і абсолютно точно кожен бренд має своїх амбасадорів. Амбасадор бренду – це людина, яка просуває собою бренд. По факту це людина, яка повинна популяризувати бренд, яка повинна його просувати на постійній основі. Амбасадор повинен представити своїй аудиторії бренд, користуватися продуктами бренду, повинен його поширювати, ділитись з ними іншими і в цілому повинен просувати продукти на ринку та в медіапросторі. По ідеї, такі дії сприяють поширенню та популяризації бренду. Наприклад, ось Дженні з Blackpink, вона є вже дуже довгий час представницею модного дому Chanel. І тому ми на її прикладі зможемо дуже чітко побачити, яку роль виконує амбасадор. Якщо подивитися інстаграм Дженні, то ви там не знайдете інших брендів популярних, окрім Chanel. Скоріш за все, це прописано у неї в контракті, адже амбасадори мають доволі жорсткі контракти щодо співпраці зі своїми брендами. Давайте подивимось її червоні доріжки, там завжди буде тільки Chanel. Подивимось на її концертні костюми, там теж буде дуже багато Chanel. Та й на різних заходах Дженні зазвичай з'являється виключно від бренду Chanel. Амбасадори є невід'ємною частиною бренду, вони задають колір бренду та настрій бренду, і це дійсно дуже важливо. Вони не просто красиве лице десь на обкладинці якогось журналу з помадкою Chanel, вони дійсно є тими, хто задають настрій та колір. Тобто бренди стараються підбирати не просто когось популярного на роль амбасадора, зазвичай це ті люди, які зможуть правильно представити бренд публіці, тобто ті, які будуть красиво його описувати просто своїм існуванням. І насправді, якщо ви подивитесь на амбасадорів абсолютно різних брендів, то ви зрозумієте, про що я говорю, тому що майже всі зірки, які є е, представниками бренду, вони дуже підходять під вайб цього бренду, і це дійсно дуже помітно на різних заходах, наприклад, і так далі. До речі, якщо лицем бренду зазвичай стає просто хтось дуже популярний, який сто відсотків принесе продажі бренду, то амбасадором може бути і якийсь не дуже медійний персонаж, і це нормальна практика саме для амбасадорства бренду. Ми ж часто помічаємо на різних модних заходах якихось людей, яких ми не знаємо, і думаємо: боже, хто ти, хлопчик? Амбасадори зазвичай залучені до всіх прес-релізів, вони постійно поширюють всю продукцію бренду і взагалі насправді майже у кожної країни для кожного бренду є своя людина. Тобто для Chanel може бути різний амбасадор по всьому світу. Існують, звісно, і глобальні амбасадори, це вважається дуже-дуже крутим званням, і тоді ви вже Відвідуєте і такі, знаєте, світові заходи. Давайте з вами глянемо на різних амбасадорів різних брендів. Чи побачите ви щось спільне між ними? Наприклад, амбасадорами Dior є Яра Шахіді, Кім Джису, Наталі Портман. Наталі Портман представляє косметику Dior ще з дві тисячі десятого року. Тобто ще одна особливість контрактів для амбасадорів є така: контракти можуть бути дуже і дуже довгими. Тобто ви можете співпрацювати з брендом роками, і це найбільша, взагалі, як на мене, різниця між обличчям бренду і амбасадором бренду, але про обличчя бренду пізніше. Амбасадорами Шанель є Вітні Пік, Нана Комацу, Вікторія Сонг, Кім Дженні, Анжель. В той же час амбасадорами Ів Сен Лоран є Ліла Мос, Розе, Зої Кравець, Аль Пачіно. І ось просто подивіться на них, абсолютно різні люди. І, як на мене, ідеально кожна з цих зірок підкреслює обличчя бренду. Ну скажіть же ж, правда, ідеально підходять. До речі, розказуйте в коментарях про українські бренди і про їхніх амбасадорів. Мені буде дійсно цікаво подивитись. Ну що ж, хто ж такі обличчя бренду? Обличчя бренду – це зірка якась дуже популярна, зазвичай на цей момент, яка з'являється в рекламі бренду. Тобто вона з'являється в житті бренду для того, щоб просто зробити його в цей конкретний період дуже і дуже популярним. Зазвичай вважається, що обличчя бренду підписуються тільки на дуже короткі якісь контракти, на дуже короткі періоди, і обличчя бренду вони нерідко просто пропадають з історії бренду одразу ж після закінчення свого контракту. Наприклад, Дуа Ліпа була лицем одного конкретного аромату Ів Сен Лоран. Вона й далі співпрацює з брендом, але не на умовах контракту. Лицем бренду зазвичай стає той, хто зможе дуже легко однією своєю появою привернути увагу всього світу до якоїсь конкретної продукції з бренду. Тобто зазвичай обличчя бренду воно рекламує щось конкретне, якусь лінійку косметики, чи одягу, чи сезонні якісь штуки. Ось, наприклад, Міла Куніс у дві тисячі дванадцятому році рекламувала сумки від Dior, і на цьому її співпраця з цим брендом взагалі завершилась. Тобто вона всього прорекламувала одну колекцію. І так, чим ж відрізняються ці поняття між собою? Ну, по-перше, звичайно, обличчя бренду і амбасадори, вони мають різні контракти на різних умовах, і у них різна місія, скажімо так. Амбасадори просувають, обличчя бренду популяризує. Насправді грань між цими поняттями, вона дуже тоненька, така прям, і навіть іноді самі бренди плутаються. І частенько буває так, що зірка стає в цей час обличчям бренду, а вже пізніше стає амбасадором, тому що бренд помічає, що ця людина підходить на цю роль. Тому, в принципі, в принципі, дійсно, поняття в останній час трошечки, знаєте, так, об'єднуються, але є те, яке ми не можемо вписати в цей дует. І це у нас музи бренду та друзі бренду.
Ну, в принципі, тут все очевидно. Музи бренду – це ті, хто надихають дизайнерів на створення нового одягу чи прийняття якихось рішень, які в майбутньому змінять бренд. І насправді музи для дизайнерів значать дуже і дуже багато, адже часто в історії моди ми можемо зустріти таке, що саме муза змінює стиль та подачу бренду. Адже для багатьох дизайнерів їхні музи, натхненниці є ще і друзями, і тому вони дуже круто прислухаються до них і змінюють свої якісь колекції під смак зірок, і це факт. Давайте з вами обговоримо найкращі дуети в історії моди, які частенько можна зустріти в статтях і взагалі їх про їхню любов говорять завжди. Кім Кардаш'ян та Рікардо Тіші, який до дві тисячі двадцять другого року був креативним директором Живанши. Дуже несподіваний дует, який у світі моди всіх дуже дивував, тому що Рікардо почав співпрацювати з Кім Кардаш'ян, коли це ще вважали зашкваром. Але він Кімулечку обожнює, він Кімулечки допомагав завжди. Він завжди говорив, що вона класна і що він неї надихається. Він частенько змінював колекції під неї, орієнтувався на її смак. І дуже часто в свій час Кім Кардаш'ян з'являлась на червоних доріжках саме в Живанши. Дизайнер Шанель та його любов до трьох прекрасних жінок. Ні для кого не секрет, що для Карла музами була Кіра Найтлі, Ванеса Параді та Крістен Стюарт. І насправді просто подивіться на цих трьох красунь. Як на мене, вони дійсно передають вайб Шанель, і вони причому між собою дуже схожі. Саме тому дуже часто музи вони стають не просто, знаєте, такими натхненницями для дизайнерів, вони стають і кольором бренду. Це факт. Просто подивіться на цих трьох красунь. Це ж Шанель! Саме завдяки цим прекрасним красуням деякі з колекцій Шанель мають свій неповторний взагалі вайб. Наомі Кемпбелл дуже довгий час була музою та натхненницею для дизайнера Азедіна Делаї. Вони були дуже близькими. Наомі співпрацювала з його брендом близько тридцяти років та передавала всю естетику бренду. Для Джеремі Скотта, креативного директора Moschino, завжди музою була, за його ж словами, Девон Аокі. І насправді, коли я дивлюсь на неї, я чітко можу побачити цей прекрасний вайб у неї бренду Moschino, чи не так? Як на мене, роль музи не можна недооцінювати, коли ми говоримо з вами про модний світ. Можливо, вона не є амбасадором, можливо, вона не є обличчям бренду, не бере участь у рекламі, але саме вона задає тенденцію для бренду. І це, як на мене, дуже і дуже важливо. Реклама для модних домів – це дуже важливо, тому не дивно дійсно, що майже кожна зірка є амбасадором чи обличчям бренду, тому мені здається, що Ми, як люди, які слідкуємо за цією, знаєте, модною індустрією, повинні знати різницю між цими поняттями, саме тому це відео взагалі існує. Воно не дуже, знаєте, таке, напевно, сильно довго буде, тому що я небагато говорила сьогодні, але, як на мене, тема дійсно цікава, тому що в свій час я не розуміла різницю, я шукала багато в інтернеті, а ніхто пояснити і не міг. Зараз, коли я вже трошечки посиділа в цій тусовці, я вже розумію різницю, тому вирішила і поділитись з вами своїми, знаєте, знаннями. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу амбасадорства, що ви думаєте з приводу муз та взагалі, які найвідоміші амбасадори, яких брендів вам подобаються, і якби ви були популярними, скажіть мені чесно, з яким брендом ви б хотіли співпрацювати? З вами була Cozylina, дякую за увагу, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. І так, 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 нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємось на Інстаграм, Патреон та Телеграм. Дякую всім за увагу. Муа!